Борис Грінченко написав багато романів, оповідань та п'єс, в яких йшлося про важливі соціальні та політичні проблеми. Його твори звертають увагу українського народу на боротьбу за права і національне відродження України.
Він українець, це запевно, бо хвалить сало й галушки, та ще й вишивані дома бере він на ніч сорочки.
Колись він навіть, хоч давненько, щось написав чи переклав. Але ж цензура, боже люта, і пер він більше не псував.
Колись кричав: "Народ люблю я, за його хрест би я поніс". І за народ в каліках віршах пролив дрібних він ложку сліз.
Але ж народ темнота темна і віршів тих не зрозумів, мужицтво кинувши, герой наш на тепле місце там засів.
І хоч накази часто пише, щоб в шори брали мужиків, але він каже: Україну люблю я так, як і любив.
Він галушки й досі любить, і Кобзаря бере читать, і напідпитку починає слова вкраїнські вживать.
Борис Грінченко був видатною постаттю української культури, який присвятив своє життя боротьбі за визволення українського народу та його розвитку.